Друзі, доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Є в мене п'ятнадцять хвилин часу, тому вирішила швиденько записати відео, як перейти з однієї роботи на іншу. Зараз ви змінюєте роботу, оскільки умови не подобаються, або вам не подобається взагалі, що ви робите, як ви робите, скільки вам платять, колектив не подобається. І виникає питання, як правильно перейти з однієї роботи на іншу. Я не знаю, як це робиться в Україні, а в Німеччині є деякі моменти, які ви повинні знати. Це морально-етичні аспекти і це юридичні аспекти, оскільки просто так сказати, що до побачення я йду на іншу роботу, ну, в Німеччині ви всі вже давно знаєте, це нереально. Потрібно деякі підписати заяви, врахувати. Тому, як завжди, я написала скрипт. Тому з мене цікава інформація, а з вас вподобайки, коментарі, які мені дуже е, подобаються, і я вдячна вам, оскільки ви допомагаєте мені розвивати мій канал. Перше, для того, щоб перейти на іншу роботу, по-перше, така порада від мене: не говоріть про це нікому. Менше знають, люди краще сплять. Ви всі знаєте, це у нас морально-етичний аспект. Коли е, ви уходите, то людина каже, ну, Nach mir ist die Flut. До речі, до мене йде багато зараз таких запитань. Лена, будь ласка, використовуйте німецьку мову в своїх відео. Тому буду використовувати деякі слова, перекладати. Кому е, подобається, кому не подобається, пишіть під відео. Що таке nach mir ist die Flut? Кажуть російську мову, після мене потоп. Ем, коли ви от втомилися, вам щось не подобається, вам настільки все з трампліна, що відбувається, і ви просто... Ем, ви не хочете працювати, ви не хочете спілкуватися, але ще є одне таке гарне прислів'я: не плюйте в той колодець, бо може вам прийдеться водички звідти попити. Тому, коли ви уходите, завжди уходьте красиво. Це або в Україні, або в Німеччині, я думаю, що є певні такі аспекти, які потрібно враховувати. Приклад життя. Моя колега вирішила піти з команди, вона пішла дуже некрасиво, вона не попрощалася, як то кажуть. І через деякий час вона знову вирішила до нас повернутися, написала заяву. І коли е, шеф сказав, а шеф був новий, а він її не знав, каже: ой, дивіться, тут жінка, вона написала Bewerbung. Ми всі тако в один голос сказали, оцієї жінки нам не треба, оскільки коли ти уходиш, то не треба знов-таки плювати туди, куди не треба. Тому мовчіть, нікому не кажіть, оскільки вам вдасться знайти роботу, не вдасться знайти роботу, а оця атмосфера, коли ви себе некомфортно почуваєте, нащо вам таке, нащо вам там працювати? Перший аспект. Спочатку ви, коли знайдете нову роботу, ви маєте підписати контракт. Будь ласка, почуйте мене, запишіть собі, що завгодно зробіть.
Тільки коли ви підпишете контракт з новою фірмою, ви будете писати Kündigung в тій фірмі, де ви працюєте. Оскільки з новими фірмами воно, це як на першому побаченні. Ви приходите на Vorstellungsgespräch, на співбесіду, і всі такі: заходьте, ми вам такі умови дамо, ви зможете робити одне, друге, двадцять п'яте, все так круто. Це, ну, скажімо, на перше побачення всі приходять такі пахнючі, гарнючі, а потім починаються критичні дні, якісь нестирані носки або ще щось цікаве, якісь скелети в шкафу. Тому, будь ласка, ем, тільки через юридичний підпис документів. І коли ви це зробите, тоді ви пишете Kündigungsfrist. В німців оцей самий Kündigungsfrist, він розписується у вашому контракті. Притом він може бути до кінця місяця, до п'ятнадцятого числа, він може бути до... От в мене, наприклад, я взнавала, коли хотіла міняти роботу, до шостого тижня кварталу, тобто січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, і я мала це врахувати і написати. Чим довше ви працюєте на цій посаді, тим довше у вас Kündigungsfrist. В деяких є шість місяців. Це так само, як і ваша Miete, ваша квартплата. Все залежить від того, як ви працюєте. Якщо у вас Probezeit шість місяців, то ви можете звільнитися, якщо не помиляюся, протягом двох тижнів. Можете написати заяву без пояснень. До речі, ви не повинні писати, чого ви уходите. Це ваша особиста проблема, це ваше життя. Просто Kündigungsfrist. І ви пишете там Kündigung, да, і ви кажете hiermit kündige ich meinen Vertrag fristgerecht. Що таке Frist? Це оті ем, часові, часовий проміжок, це Frist. Е, срок його називають. Да? Fristgerecht, наприклад, zum е, einunddreißigsten, зараз який на шостий місяць, да, zum einunddreißigsten sechsten. Це офіційно, приклади е, цього звільнення є е, в інтернеті. Будь ласка, тільки коли його відпишуть, вам підпишуть, і ви будете мати копію, ви підписуєте новий контракт. Оскільки ем, мені обіцяли там десь щось, це не працює в Німеччині. Вас що обіцяли? Мені, наприклад, також обіцяли нову роботу, ми е, до вас звернемося, я їх більше не бачила. І коли ем, робота – це офіційні відносини, це не ваша подруга, ваша людина, яка сидить на співбесіді, це не е, кум, брат, сват, це офіційні відносини, тому все і має бути офіційним. Наступне. Є таке поняття, як Abfindung або Auflösungsvertrag. Наприклад, ви довго працюєте на цій фірмі, і от вам кортить звідти піти. Ви там пропрацювали півроку, рік, і е, вас хочуть взяти з першого числа, а вам ще треба пропрацювати півтора місяці. Ви можете сказати, що, ребята, давайте, наприклад, я е, відпустку там, не піду в відпустку, а ви її якось зарахуєте за гроші. Тобто є багато юридичних шляхів, коли Ви можете раніше піти з вашого старого контракту в новий. Деякі кажуть, ні, нічого, в нас немає кому працювати, тому давай до кінця допрацюй, і е, ми тебе не відпустимо. Деякі кажуть, є, оце він називається Auflösungsvertrag, коли ви е, так полюбовно уходите. Наприклад, коли я уходила з садочка, щоб працювати в лікарні, я не знала, що в мене півтора місяці Kündigungsfrist був. І я така думала, місяць, господі, а там на мене будуть чекати, що робити. Вони сказали, ну добре, у вас ще є відпустка. Тому просто ви допрацюєте до кінця місяця, тих п'ятнадцять днів відпустки, ми вам їх скасуємо. Добре. Тепер Zeugnis. Вам обов'язково потрібен Zeugnis тієї роботи, де ви працювали, оскільки ви його будете показувати. Зараз, залежно від того, яка робота, але роботодавці все рівно питають. І Zeugnis – це також цікава штука, оскільки там є своя мова. Начебто ви читаєте і кажуть, боже, яка вона класна людина. А там, наприклад, є такі слова, їх також можна знайти в інтернеті, написано «stets bemüht». Ви вроді думаєте, класно, ну bemüht, да, я там старався щось робити. А насправді людина була ем, зовсім інший переклад. Це означає, що вона прям, ну, вибачте, без мила залізла туди, куди лізуть. Тобто, подивіться, якщо комусь цікаво, або якщо напишіть, я в Феніксі підніму тему, як розшифровувати самі ці слова. Далі, коли ви переходите на нову роботу, цікавим моментом є те, що ви можете вимагати більше грошей. Завжди на співбесіді кажуть, а скільки ви заробляли? Ну, ви такі там двадцять тисяч в рік чи тридцять тисяч. І ви кажете, от тепер я хочу тридцять п'ять. І ви завжди, коли влаштовуєтесь на нову роботу, можете з ними торгуватися. Оце в Німеччині прийнято. Ми не торгуємося в магазинах, хоча в деяких, наприклад, в MediaMarkt, так, відступ від теми, в них часто вони пишуть, що, ребята, якщо ви знайдете оцю пральну машинку, яку ми за сімсот продаємо в іншому магазині за шістсот п'ятдесят, ми віддамо вам п'ятдесят євро різниці, будь ласка. Тобто так можна торгуватись. І на співбесіді також. Дуже важливий момент. Значить, написала Kündigungsfrist, сказала, Urlaub, відпустка. До мене пан дзвонив пару тижнів тому і каже, слухайте, в мене ще там три тижні відпустки, хочу звільнитися до кінця місяця, що робити? Кажу, вже зараз брати відпустку. Ви не можете просто так от сказати, я там відпустку візьму. Це все має бути офіційно написано на будь-якому папірці. І чуть що, ви тако раз і покажете. Була ситуація, дівчинка сказала, що ем, вона... До речі, як завжди, пишіть, будь ласка, коментарі. Це ото емпіричний досвід, який допомагає всім. І я думаю, вам буду вдячна і я, і інші, хто читає. Це саме круте, що може бути, ваш досвід. І е, класно для вашої карми. Е, що дівчинка сказала? Вона працювала в сфері гастрономії, і вони, е, значить, якась там вийшла неприємна ситуація. І вона каже, до мене ввечері прийшли від власників цієї, там, не знаю, там, ресторан, кафе, що було, і сказали, будь ласка, підпиши, Тебе звільняють. Такого не буває. В Німеччині є Kündigungsfrist. Вас не можуть просто завтра, завтра от за, виставити за двері і сказати до побачення. Ви можете піти до Arbeitsgericht, тобто суд, і вам е, скажуть, що ви праві, а власник того бізнесу отримає штраф. Вже були такі випадки, до мене зверталися люди, казали, що я подала скаргу на свого роботодателя і він отримав по шапці. Тому, будь ласка, знайте свої права. Ваші права написані в контракті. Е, хтось з дівчат сьогодні в Феніксі написав, до речі, Фенікс – це моя група у Фейсбуці. Там ми з вами спілкуємося скріншотами, картинками. Я веду рубрику «Цікава німецька», в якій я вам даю цікаві вирази, і ви кажете, що воно означає. Так разом ми з вами вчимо німецьку. От дівчинка написала, що в неї була співбесіда, і їй вже на співбесіді попросили зразу ем, рахунок, але ні контракта не дали, нічого не дали. Такі речі є нелегальними, оскільки тільки після того, як ви підписали контракт, до речі, мені від лікарні, університет клініку, мені прийшла така папочка, і там починається. Там треба було стільки підписати, Schweigepflicht, так? Те, що я, наприклад, не розголошую інформацію про пацієнтів. Плюс там, що одяг мені дали, картку мені дадуть, ще щось мені дадуть, це все треба було підписати. Плюс щеплення. Без щеплення взагалі не можете нікуди потрапити. Це все треба було зробити, підписати і віддати. Тільки після того, і вони кажуть, я хотіла йти, вони кажуть, чекайте, ще нема вашого контракту, ви навіть не можете зайти і працювати з людьми. Це все офіційно. Якщо ваша фірма починає отаку штуку робити, я би з неї бігла далеко від тієї фірми і відхрещувалася. Чи не знаю, що, як це, вогнем, вогнем мечем і мокрим тряпком. Тікайте від таких фірм. Е, тепер, якщо вас питають, скажіть, будь ласка, чого ви вирішили змінити роботу? Таке питання на співбесіді. До речі, якщо цікавить відео, як е, себе поводити під час співбесіди, будь ласка, кажіть, або взагалі теми, які вас цікавлять, буду робити відео. І тут ви така, шеф придурок, колеги ідіоти, робота важка. Ну, відповідно до того, е, нові роботодавці скажуть вам до побачення. Що треба казати? Чому ви вирішили змінити роботу? До речі, цю тему розбирала на консультації. Кстати, якщо вам потрібна консультація, то звертайтеся в приват, під відео є телефон. Я можу допомогти вам, як себе вести на консультаціях, умови контракту подивимося, взагалі психологічна підтримка, інтеграція. Тепер, що ви говорите, якщо у вас йде от співбесіда, чого ви змінюєте роботу? Перше, класика, да, класична фраза «Ich möchte mich weiterentwickeln». Я хочу далі розвиватися. Наприклад, «Ich stelle mich neuen Herausforderungen». Я Хочу Herausforderungen stellen, sich Herausforderungen stellen означає виклик новий приймаю. Тобто ви кажете, що я хочу далі розвиватися, отут я працювала, я могла все робити, а зараз хочу складніше, мені подобаються програми, які ви на комп'ютері тут використовуєте, або мені подобається, що я тут можу подорожувати, у вас якісь там відрядження, або ви працюєте з новими, знов-таки, я не знаю, обладнанням. Тобто ви говорите, я хочу більше, і ви такі, боже, класна людина. Наступне. Ви можете сказати, що ich hatte befristeten Vertrag, у вас був ем, лімітований контракт. І, наприклад, ви кажете, а ви тут пропонуєте unbefristeten Vertrag, тобто вам якраз треба, ви кажете, я хочу лишитись в Німеччині, мені потрібен для Aufenthaltstitel чи там Niederlassungserlaubnis, да, мені потрібен. То ви це все озвучуєте. Що я написала? А, mehr arbeiten. Наприклад, теж дівчинка, яка зверталась до мене, значить, за консультацією, вона каже, що на цій роботі мені пропонували тільки mini-job, а я хочу більше. От дивіться, вам крута причина, чому ви кажете роботодавцю, ich möchte mehr arbeiten, тобто дивись, чувак, <laughs> чи хлопець, чи, чи пан, чи хто, да, я така класна дівчина, я хочу більше в тебе працювати. Тому це дуже такі, ще подивлюсь, що я ще написала. Ага, значить, це такі моменти, вони є дуже цікавими, необхідними. І у Феніксі я інколи пишу ваші, роблю скріни ваших відгуків, які ви мені даєте після консультації, плюс зворотній зв'язок. Дівчата можуть прочитати, як відбулося це і що людина почувала, якісь поради дати. Тому це була інформація від мене, як перейти з однієї роботи на іншу, юридичні, моральні аспекти. Якщо вас цікавить саме ваш випадок, да, дуже так дивно, то звертайтеся, ми на консультаціях розберемо і буде вам щастя. Як завжди, дякую вам. Ми побачимося в наступних відео. Бажаю вам нарешті те літо прийшло в Німеччині, насолоджуватися, тому я теж так сижу собі, он балкон в мене відкритий. І, як завжди, буду рада вас бачити на моєму позитивному каналі.